Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Кожушко вдало прикриває м'яч корпусом. Удар по воротах і рахунок відкрито. Ось так не били гравці Чернівецької Буковини безпосередньо в ствір воріт. Ну але ось на екваторі вже стартової 45 хвилинки це стається вперше. І рахунок стає уже 0-1.
Б'є, там Гук. Удар блокує. Михальчук. Може бути небезпечно. Мисик б'є! І м'яч у сітці забиває Мар'ян Мисик з гострого кута. Рахунок стає 0-2 на користь Тернопільської Ниви на 40.
А тут Олексій Хобленко розганяється, розганяється Хобленко і віддає передачу. А ось і удар по воротах! Буду тихо кричати, щоб не розірвати ваші вуха, друзі. Гол 2-0! 2-0 Олексій Хобленко. І рахунок 2-0. Звичайно, можна говорити про те, що перед цим було порушення правил. Але є те, що є. Чорноморець знову забиває. Забиває вдруге. Подивимось. Ось Хобленко проходить, проходить, віддає передачу, немає офсайду. Подивіться, куди побіг воротар. Навіщо туди побіг Віталій Жупанський? Тут був Петько. Ну, а тут нікого. А тут нікого.
Ювхимець завантажує хорошу діагональ на Ікару. Ікару один в один проти Тузенка. Як зараз забиває Ікару! Шедевральний гол 2-0. 2-0 Юкса веде на виїзді у матчі проти Металурга.
Катрич з м'ячем. Катрич. Подача від Катрича на Кисленка. Кисленко через себе і забиває Сергій Кисленко. Фантастичний удар вдався Сергієві Кисленку. Робить він на 28-й хвилині рахунок 3-0 на користь футбольного клубу «Інгулець». Дивимося ще раз, як це було. Катрич хитнув суперника, подав на Фарасенка. Фарасенко прийняв м'яч і склався через себе.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.